Так, все, вроді би відео домонтував, можна вже його зберігати у галерею. Так, друзі, всім привіт, з вами я, Доні, ви попали на мій YouTube канал і це нове відео на каналі, друзі. І сьогодні, як ви видите, я записав відео і вже зберіг його у збережну. Не так. Йдемо зараз на роботу, як ви думаєте, да, друзі, йдемо зараз на роботу. Е, почекайте, друзі, мені хтось стукать. Так, друзі, а ну-ка, давайте подивимо, хто це. А, це житель. О, привіт, житель, ти щось хотів, що таке ся стало?
Доні, привіт! Сьогодні у тебе день народження, ми з деревню не забули. Хочу привітати тебе, бажаю всього найкращого і щоб у твоїх підписників теж все було добре.
Блін, друж, дуже дякую, житель, але ви привітали мене всією деревнею, дуже дякую. Е, що ще?
Доні, ми про подарок теж не забули, він стоїть около будинка твого сусіда.
Ага, дякую, типу, ось цей, да, це якийсь сундук, да, дякую. Давай, житель, я тобі руку пожму. Дякую тобі велике, капець, друзі, прикольненько, прикольненько. Як ви ти мені, жителі, зробили подарок. Так, роботу ся відміняю, бо в мене сьогодні Д Р. Хто хоче, може привітати в, в коментарях або в телеграмі, ссылка в описі. Так що захотіте, підписуйтеся, друзі, і ставте лайки. Так, почекайте, я включу собі. Так, все, я включив. Ось зараз. Так, все, житель, можете постояти, можете подивити. Так, друзі, ну що, відкриваємо. Давайте, хто хоче інтригу, той буде мати інтригу, друзі. Да. Так що підписуйтеся на канал. Ну що, друзі, давайте на раз, два, три, давайте. Раз, два і три, друзі, погнали. Йо-моє, це капець. Блін, друзі, я так дякую жителям, жителі, дуже дякую вам за те, що ви... Капець, скільки тут всякого, дуже дякую, житель, тобі. Так, окей. Так, ой, вибачте, я звиняюсь. Так, давайте подивимо всі предмети, друзі. Так, все, я окупився, шістдесят чотири цілий стак ізумрудів, друзі, це капець. Да, сьогодні, як ви видите, переглядаєте це відео у понеділок, двадцять сьоме січня, якраз це ця дата на мій день народження, друзі. Так що ось так ось, е, боже, дивіться, скільки всяких ізумрудів або по українській мові емеральдів чи якось так. Ну, мені легше ізумрудів, так що ладно, все. Збираємося, не будемо все розкидувати, ми не багачі, так що ось так ось все. Так, все, друзі, опа, емеральдики є. Друзі, підписуйтеся на канал і ставте лайки. Так, я виджу ще якісь три предметика, давайте подивимо. Ага, це якісь колонка. Так, окей, ладненько. <clears throat> Так, це що, якийсь проігрувач, а якщо я поставлю сюди, наприклад, якщо я поставлю сюди емеральдик, то щось буде чи ні? Ні, ніфіга не буде, друзі, да. Так, ладненько. До речі, друзі, підписуйтеся на мій TikTok аккаунт. Він теж ссылка в описі. Так, окей, дивимося, що це у нас тут ще є. Так, давайте зламаємо і віднесемо до будинку. Чи що. Так, ладно, давайте собі все в інвентарчик, в івентик будемо складати і все, друзі. Так, ладненько, так, закриваємо двері.
Так, ага, є якась бомбочка. Давайте відійдемо на всяк випадок, може, деревні буде габлик. А, ну норм, норм, друзі, да. Нормально, друзі. Ось такі ось бомбочки. Ой, в мене Майнкрафт підвис. Ладно, давайте зараз закриємо це все і поставимо цю бомбочку на інвентар. Так що, друзі, ось так ось. Так, окей. Давайте, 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 давайте. Так, ладно, давайте зараз ще щось подивимо. Е, тут ще у нас є якісь блоки, три штучки. Так, давайте їх візьмемо теж. Подивимося, якісь блоки різні. Надіюсь, мені тут зараз не шибануть якоюсь фігньою, бо тому що мені би то, знаєте, не треба було би. Мені то не дуже і треба. Так що, ладно, окей, давайте подивимося, що це. Якісь різнокольорові блоки, якась херня. Ну його нафіг, друзі, да. Так, окей, е, як ви видите, м, ще, що в нас тут нічого такого немає. Опа, це що за штучка у нас тут така? Давайте подивимо. Це якась... О, ой! А! Тихо, тихо. Е, так, друзі, як ви видите, як воно шибануло, капець. Так, ладно, давайте. Але це. Ой, тихо, тихо, о, тихо, тихо, тихо. Так, друзі, тихо. Так, давайте ми, я би з вами, знаєте, друзі, прибрав би це, бо тому що воно нам не потрібно. Так, давайте ми це. Я приберу зараз це, друзі, а ви, до речі, ставте лайки. Підтримуйте мене свою підписку і лайком. Так, давайте я це приберу. Все, друзі, я все прибрав. І ось, як ви видите, зараз ми. Офігеть, це що? Тачки! Ще мій любимий колір. А, ні, а ні, мій любимий це чорний. Так, ладно. Не звертаємо увагу. Капець, дві червоні машини і одна фіфілетова. А ні, там чотири, ще якась одна чорна, вроді, по-моєму. Так, блін, вже ніж зараз виспимося. Давайте ще обзорчик на машинки і підемо до будиночка вже, друзі, і все. Капець, дивіться, які це машини класні. Так, ладненько, просто супер. Дивіться, яка це тачка класна. Друзі, до речі, підписуйтеся на канал. А ми йдемо зараз дрихнути в свою кроватку. Де, м- все, давайте спатки. Фух, так, ви висипаємося і все. Все, друзі, ми встали. Так, житель, можете до хати не стій тут, може тобі холодно, може ні. Так, ладно, окей, друзі, давайте. А я їх не приберу ніяк. Блін, хреново, що я їх ніяк не приберу, друзі, ну ладно. Окей, окей. Окей, не, нема різниці, я після запису то все приберу, друзі, до себе інвентар і подякую жителям, і сядемо за стіл там. Подякую всім. І я, як завжди, друзі, по традиції подякую жителям і закінчимо це відео. Да, і все. Ось так ось. Так, це якась чорна тачка. Ммм, прикольно. Та ой, блін. Ну, це мій город, надіюсь, мер не видів це. Фу-фу-фу, мене не було. Ага, це щит. Дивіться, друзі, який це щит, кстати, прикольний. А, а ні, я його нігде не поставлю. Блін, жалко, друзі, жалко, ну ладненько.
Нема різниці. Це якийсь е, шуруповерт. А, ні, це якась. Ну, ладно. Так, це меч. Ну, коротше, як завжди, зажигалка. Е, не знаю, для чого, для чого вона нам потрібна. Так, ладненько, давайте подивимося. Ага, я поняв, для чого вона нам потрібна. Друзі, набираємо десять лайків, я взриваю собі. І це, це динаміт. Але як краще, друзі, піду геть, бо може, не дайте Боже, а це що таке яка штучка? Ладненько. Давайте поставимо, бо може рванути і капець буде, друзі. Да. О, давайте ось тут ікс двадцять. Ой. Пам, <laughs> зірвалося, ладненько. Ви це не виділи. І взриваємо кактусний. Ой, не кактусний, а цей. Кустиковий так. Блін, зажигалка, зажигалка, давай. Ладно, давайте хрен на неї. Давайте, друзі, подивимося, що буде. Ой. Ой, щось зараз точно буде, друзі. Ой, в мене Майнкрафт лагає. Ух ти що, друзі! Це капець, просто всі світ став. А, ні, ні, будинок не лишило. Житель, що ви за таку фігню подарували? Ні, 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 краще, краще я це не буду. Дякую, жителі, вам за те, що ви мені хоч життя зберегли. Так, е, о, у мене вже лагає. Надіюсь, все нормально. О, та, все, все добре, все, коротше, відійшло. Так, у нас вже тут небагато предметів. Ось такі ось три меча. Так, це якийсь водяний, походу, меч, чи що? Давайте протестимо на е, е, цих тваринах. Так, давайте. А ну іди сюди, пам! Блін, хорош, хорош, нормальний меч. Ну, нормально, друзі, але я. я блін, ой, ой, що зараз буде, що? Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Так, тихо, Барсик, тихо. Тихо. Так, тихо. Окей, ладненько. Окей, давайте зараз ось так ось. Так, все, йдемо. Ні, ну три меча прикольні, кстати, прикольно. Якийсь ще меч на тисячу урону. Коротше, три меча, мені ці мечі, якщо чесно, подобають дуже, друзі. Е, блін, куди житель пропав, ладно, пішов, певно, вже до хати. Так, і все, останні три друзі, друзяшки мої предмет. Так, це що? Ага, адмінган. Ну, коротше, я його вже на обзорах робив. Може, та я його робив на обзорах, якась штука. Не шарю за це, хто шарить, той шарить. Так. Е, ще щось. Ага, і ось така ось штучка, блін, прикольно, прикольно. О, друзі, давайте ще подякуємо жителю. Житель, я тобі дуже дякую всією деревню, що ви мені це все подарили. Я вас всіх люблю, всіх жителів хорош, ви просто топ. Так, ладненько, жителі, все, дякую. Потім сядемо за стіл, поговоримо з усіма, вип'ємо чаю, торта і так далі. Да, друзі, на цьому я буду помаленьку закінчувати. Якщо вам це сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь. Ось такі ось подарки мені сьогодні жителі, жителі подарили. З вами був я, Доні. Всім удачі, всім дякую, друзі. Всім пока-пока, друзі. Пока!